Одна людина загинула внаслідок нічної атаки по Одещині. Ще восьмеро постраждали, серед них одна дитина. Вибуховою хвилею понищило більше десятка будівель в околиці. У людей вибиті вікна і потрощені стіни. На місці подій була наша знімальна група. Подробиці далі.
И здесь вот этот бах, я увидела там зарево. А бах, как бахнуло, я там и оказалась. Вон цветы мои. С окна вон аж где цветы. Ну а что мы хотим? Здесь пятьдесят метров длины от нас. Бахнуло так, что это вообще... Я не хочу говорить об этом.
Квартира Лариси тепер радше схожа на поле бою, аніж на житло пенсіонерки. Фіранки з вікон закинуло на люстру, саму жінку відкинуло на ліжко. Вона не встигла сховатись, тож рами з вікон летіли прямо на неї. Така ситуація тут у кожній квартирі в радіусі двохсот метрів від епіцентру вибуху. Рашисти цілили портову інфраструктуру та влучили в адмінбудівлю. Серйозно постраждав один з охоронців, якого вже прооперували, він у свідомості, загрози його життю немає.
шістдесят три роки чоловік з множинними осколками пораненнями голови, шиї, тулуба, верхніх та нижніх кінцівок, з закритою черепно-мозговою травмою, з великим уламком в шию, з раною голови. Він був прооперований, найбільші крупні уламки були видалені.
Іншого охоронця врятувати не вдалося. Тіло двадцятиоднорічного чоловіка діставали з-під завалів кількадесят рятувальників. Як попередньо встановили криміналісти, хлопець загинув від асфіксії. Його придавило уламками будівлі. Усього цієї ночі над Одещиною сили протиповітряної оборони знищили дванадцять шахедів та два калібри. Проте однією з хвиль атаки пішли надзвукові ракети типу Х двадцять два та «Онікс».
Так, ви ж бачите, третю добу все місто і частина області не спить. Всі люди е, на, на нервах тримаються, тому що саме б'ють. По вчора, ви знаєте, це Чорноморський порт, е, сьогодні, ви бачите, Одеса порт. Е, Все робиться для того, щоб чотириста мільйонів громадян в світі залишилося без хліба, залишилося без нашого зерна, яке ми сьогодні забезпечували дуже багато е, країн.
Окрім бізнес-центру, вибухом пошкодило дитячий садок, ясла та ліцей, а також китайське посольство. Вибухи цієї ночі лунали і в Миколаєві. Там дев'ятнадцять постраждалих і одна людина загинула. Президент України Володимир Зеленський висловив співчуття родинам загиблих.